Я рада вітати вас на курсі під назвою «Терапія депресії». І тут ми з вами будемо розбирати те, що взагалі таке депресія, як вона виникає і які є методи для того, щоб її побороти. Курс не є заміною повноцінного лікування і діагностики, звісно ж, це може зробити тільки лікар. Тим не менш, я тут дам основну інформацію, яка вам допоможе під час лікування. Якщо ви боїтеся звертатися за лікуванням, ви також можете дивитися, брати звідси якісь техніки, собі допомагати, і, можливо, в процесі ви зрозумієте, що лікування – це не так вже й страшно. Отже, що таке депресія? Депресія – це розлад ментального здоров'я, який супроводжується такими симптомами, як пригніченість, нездатність отримувати задоволення від того, від чого ви вже отримували задоволення раніше. Це когнітивні порушення, тобто уява, пам'ять, мислення, все це страждає при депресії. Це відчуття беззмістовності, безнадії, нікчемності, оце все в комплексі, разом із фізичними симптомами, такими як безсоння чи навпаки, коли спите більше необхідного, це проблеми з апетитом. І також депресія може спричиняти багато інших фізичних симптомів, які може людина розглядати як щось окреме від депресії, а вони насправді є пов'язаними. Тобто депресія часто впливає на шлунково-кишковий тракт, на серцево-судинну систему і так далі. І оскільки дуже багато цих різних симптомів, які можна сприйняти за щось інше, за якісь інші хвороби, за якісь інші розлади, от саме тому необхідно для діагностики звернутися до лікаря, бо тільки фахівець може визначити про те, депресія у вас чи ні, і чи є депресія самостійним захворюванням окремим, чи вона вже наслідок якогось іншого захворювання. Звідки береться депресія? Взагалі ніхто не може визначити якусь одну конкретну річ, от якесь одне конкретне джерело депресії, оскільки наші ментальні захворювання мають три фактори. Зазвичай це біологічний, психологічний і соціальний. Тобто запуск депресії може бути десь в якомусь із цих факторів. Біологічно це проявляється як проблеми із засвоєнням серотоніну, це саме той нейромедіатор, який нам дозволяє регулювати наші реакції. Його називають гормоном щастя, проте, по-перше, це не гормон, це та речовина, яка допомагає проводити імпульси в клітинах мозку, наприклад. От коли порушується оця передача імпульсу, психологічно це проявляється в емоціях, в думках. Це от відчуття постійно важкості, провини, думки про те, що я нікчемний, що я непотрібний, що нічого не вийде, що майбутнє безнадійне і так далі. Ну і соціальний фактор – це якісь події у вашому соціальному житті, у стосунках з іншими людьми.
Соціальний фактор може бути як в причинах, там, наприклад, що у вас щось трапилось, і після цього у вас почалися симптоми депресії. А може бути і навпаки, що у вас почалися симптоми депресії, через це вже почала страждати сфера ваша суспільна. Дуже важливо виділяти депресію від інших ментальних розладів, і про це ми поговоримо трошки пізніше, коли будемо говорити про діагностику. Депресія зазвичай супроводжується автоматичними думками, які у нас виникають самі, без якогось нашого волевиявлення, тобто ми робимо щось, і вона десь отак клац, і прийшла. Що ось робимо, робимо, і тут клац, та на що воно треба, нікому воно взагалі не потрібно, немає сенсу це робити, все буде погано і так далі. І ось ви вже пішли за цими автоматичними думками, почали в них варитися, і ваші симптоми почали погіршуватися. Автоматичні думки зазвичай сприймаються як щось таке істинне, як щось таке, що саме собою. Саме собою ж я нікчема, саме собою ж в мене нічого не вийде, саме собою люди навколо мене ніколи не зрозуміють, і так далі, і тому подібне. Хоча насправді це, звісно ж, не істина, це якраз породження вашого мозку, бо коли в нього не надходить нормально серотонін, коли ці рецептори погано роблять свою роботу, вам стає погано. І наш мозок, він коли отримує якесь відчуття, він намагається його пояснити. Тобто мозок думає, а чого погано, давай пошукаємо причину. І рано чи пізно, звісно ж, така причина знайдеться. Депресія може бути летально небезпечною, тобто вона, якщо з нею довго нічого не робити, вона або приводить до думок про нанесення собі шкоди з летальним наслідком, або вона може спричинити соматичні хвороби. Психологічна депресія зазвичай представлена таким от замкнутим колом. Тобто ви починаєте відчувати цей пригнічений настрій, вам не хочеться нічого робити, чи просто ось така якась апатія настає. І в цьому стані, звісно, до вас приходить дуже багато цих негативних автоматичних думок. Тобто ви починаєте думати, що ваша діяльність буде беззмістовною, що все одно вам нічого не принесе радощів, що все занадто важко, і так далі, і тому подібне. І це може стосуватись там як вашої роботи, хобі, так і якихось звичайних речей, як прогулянки, чищення зубів, спілкування з людьми і так далі.
І, звісно, якщо ви починаєте думати, що воно все таке беззмістовне, що воно все таке важке і так далі, то ви починаєте менше цього робити. Навіть якщо у вас є там поки що сили, ви себе переконуєте, що воно все настільки важке і немає ніякого сенсу, що ви починаєте в це вірити, ви перестаєте щось робити, і таким чином у вас знижується ваша активність. Дуже часто поряд з депресією йде соціальна відчуженість. Тобто, що це таке? Вам дуже складно відповідати людям на повідомлення. Ви бачите, що там висить непрочитане повідомлення, і вам дуже складно пересилити себе для того, щоб відкрити, ще й щось написати. Вийти з людьми також, там, погуляти, зустрітися, також вам буде дуже важко. І, звісно, що якщо ви нічого не робите, якщо ви припиняєте спілкуватися з людьми, то у вас менше цих ситуацій, які можуть дати вам якийсь позитив. Таких ситуацій стає менше і менше. І також ви втрачаєте позитивний зворотній зв'язок від своїх дій, оскільки якщо ви, наприклад, нічого не робите, там, не читаєте, не малюєте, не гуляєте, то, звісно, що от ви не отримуєте якихось результатів позитивних від будь-яких дій. І саме тому у вас, звісно ж, настрій знижується ще більше. Я б сказала навіть, що це не замкнене коло, а що це спіраль. Спочатку це коло воно буде дуже маленьке, тобто ці всі думки, почуття, настрої, зниження активності і так далі, вони на початку несуть менші масштаби трагедії, так скажемо. Але з кожним разом, з кожним колом масштаби все збільшуються, збільшуються і збільшуються доти, доки ви взагалі вже відчуваєте, що я не витримую, ви вже в повному глухому куті. От. І якщо ви зараз відчуваєте себе, що от все, відчай повний, я нікчема, все беззмістовно і так далі, це значить, що ви вже пройшли багато цих кіл і ваша спіраль вже досить високо закрутилася. Депресивні думки, депресивні переконання, вони зазвичай ростуть в три сторони. Це уявлення про себе, як про нікчемну людину, яка марно існує, яка має дефекти, яка менш повноцінна, ніж інші люди. Про інших людей, навпаки, думка, що вони більш компетентні в цьому житті, що вони більше щось розуміють, що вони просто нормальні, повноцінні люди порівняно із нами, хворими депресією. Є такі думки, що ось вони всі нормальні, а я ні. Значить, вони будуть дивитися на мене і засуджувати мене. І деякі люди, там, можливо, навіть близькі, там, родичі, партнери, друзі і так далі, вони можуть справді ніколи не мати депресії, не розуміти того, ну як ти не можеш почистити зуби, ну що це таке, це буквально там 2 хвилини. І оце от нерозуміння, воно може от докладати і правда якихось відчуттів про те, що ну, ніхто не зрозуміє, що всі інші люди прям схильні тільки засуджувати і все.
Часто це буває, коли дуже важлива для вас людина, от саме її думка вас цікавить найбільше, от вона вас не розуміє, і оскільки ви не можете від неї цього отримати, то це поширюється, отак проєктується на весь світ, на усіх інших людей. І здається, що якщо ви навіть підете до психолога, який взагалі цим займається там постійно, у вас враження, що навіть психолог вас буде засуджувати за те, який ви лінивий, беззмістовний і так далі. Хоча насправді це не так. Є окремі люди, які можуть це засуджувати, але далеко не всі. Третя гілка – це думки про майбутнє. І воно при депресії зазвичай завжди таке безнадійне, і його взагалі може навіть не бути. Тріада здоров'я, звісно, все навпаки. Це те, до чого ми будемо йти на цьому курсі і до чого ви взагалі йдете у своєму лікуванні. Думки про себе будуть в такому ключі, що я компетентний у своєму житті, як мінімум, що я приємний іншим людям. Здорові думки про інших представлені також більш реалістично. Тобто ми не будемо переконуватися, що всі люди до нас налаштовані позитивно і всі нас зрозуміють, оскільки це і правда не так. Проте люди є абсолютно різні, одні більш схильні нас приймати і розуміти, інші менш. Проте, здебільшого, люди все-таки схильні якось допомагати, якщо їм там пояснити, як це робити, що вам потрібно, яка вам саме потрібна підтримка, то більшість людей все-таки навколо нас, вони готові допомагати. Якщо ви знаходитесь в такій соціальній групі, де прям всі настільки вороже до вас налаштовані, то все одно це буде означати тільки оцю соціальну групу, але це не єдина соціальна група у нашому суспільстві. Про майбутнє у нас будуть думки перспективні. Тобто зараз ви можете подумати, що як взагалі можливі там зараз в ці часи з тим, що відбувається, як взагалі можливі перспективні думки про майбутнє. Ну, як мінімум, думки про те, що ми завтра переможемо, що все буде добре просто так за один помах руки, звісно, що це нереалістичні думки. Проте ми будемо йти більше в перспективу не того, що відбувається навколо і на що ми не можемо впливати. Ми будемо йти до думок перспективних щодо самого себе, що що б не відбувалося, я зможу впоратись, я знайду вихід, я знайду, що робити в тій чи іншій ситуації. От до таких думок ми будемо з вами рухатися. Діагностика. Як ми можемо дізнатися взагалі, що у нас депресія? Остаточний діагноз, звісно, може ставити тільки лікар, адже, як я казала, депресія може бути схожа на щось інше, і дуже часто навіть лікарі насправді роблять помилки.
Ну, наприклад, ви можете дуже довго і багато лікуватися від депресії, а виявиться, що у вас щось інше, що проявлялося як депресія, але мало все-таки трохи інший характер. Я не лікар, я не медик, я діагностувати не можу. Проте я можу, наприклад, підозрювати у своїх клієнтів щось інше. От, наприклад, ми можемо довго-довго-довго лікувати депресію, а воно щось не йде. І я переглядаю там те, що ми робимо, те, як це все проявляється, і кажу, що у вас може бути, наприклад, межовий розлад особистості. Ну, на жаль, у нас і правда мало таких спеціалістів, які можуть правильно з першого разу визначити діагноз. Проте варто їх шукати, варто пробувати. Якщо у вас не виходить лікування з одним фахівцем, то не опускайте руки, шукайте іншого. За відгуками, за рекомендаціями знайомих і так далі, це реально знайти того, хто вам дійсно допоможе. Якщо у вас немає ще діагнозу від лікаря, ви можете загуглити шкалу депресії Бека, пройти і подивитися, це буде попередній результат, за яким ви будете плюс-мінус орієнтуватися. Чи варто вам перевірятися на депресію взагалі, чи це просто у вас якийсь період життя такий. Бо буває таке, що оці депресивні симптоми, вони абсолютно адекватні, здорові і нормальні в певних ситуаціях. Наприклад, якщо у вас хтось помер, чи якщо ви втратили там кохання свого життя, чи роботу свого життя, то в такі моменти ви можете переживати відчай, безнадію і так далі. І на певних етапах проживання втрати це будуть абсолютно нормальні речі. Припускати те, що у вас депресія, можна тоді, коли оці всі симптоми, оці всі думки у вас вже є більше, ніж 2 тижні. Тобто, якщо це один день, 2 дні, ну, звісно, це треба звернути на це увагу, якось собі допомогти, про себе потурбуватися, звісно, це ігнорувати не можна. Але казати, що це депресія, ми можемо тоді, коли це все продовжується довше 2 тижнів. Що ж має з нами відбуватися, щоб ми запідозрили в себе депресію? От багато хто симптоми сприймає як якісь особливості свого характеру, особливості своєї особистості, хоча насправді це, от, звісно, просто прояви хвороби, просто прояви поганого засвоєння серотоніну і так далі, і тому подібне. Ви можете зупинити, прочитати ці всі симптоми. Також, коли ви будете проходити тест Бека, там також буде багато про симптоми. От. А зараз переходимо до лікування. Як я казала, депресія має біопсихосоціальну природу, тобто, якщо лікувати із цих трьох сторін, то лікування буде найбільш оптимальним, найбільш ефективним. Фізично нас підтримують антидепресанти. Зараз дуже багато міфів навколо них, про залежність, про те, що станеш овочем і так далі, і тому подібне, але це все неправда.
Антидепресанти, вони можуть вас вводити в такий сонливий стан, коли там ви почуваєтесь розбито, але це на етапі звикання. Тобто на початку прийому це абсолютно нормально, якщо у вас будуть такі побічні ефекти. Але згодом вони минуть, і навпаки, медикаменти будуть давати вам фізичні сили і відчуття себе нормальною людиною, саме тому, що саме оцей серотонін починає нормально засвоюватися. Про те, що залежність від антидепресантів і так далі, це міф пішов від того, що з антидепресантів не можна сходити різко, що з них потрібен поступовий перехід. Тим не менш, немає ніякої хімічної залежності від антидепресантів. Тобто, якщо ви різко припините їх пити, у вас можуть просто депресивні симптоми повернутися і все. Але як такої ломки у вас не буде взагалі. З психологічної точки зору ми беремо такий метод, як психотерапія, конкретний напрям психотерапії найбільш ефективний при депресії – це КПТ, когнітивно-поведінкова. Також можуть бути різні інші напрямки. От що я при депресії не рекомендую, то це, ну, звісно, недоведені різні методи по типу НЛП, PSY 2.0 і так далі. Тобто до такого краще не звертатися. От з тих методів, які існують і визнані, то я, мабуть, саме конкретно при депресії, мабуть, би не рекомендувала ще гештальт. Також це можна віднести до психологічного, це от медитація і mindfulness. Проте я вас прошу, поки ви знаходитесь на лікуванні, шукайте методи медитації, техніки медитації, які не пов'язані із релігією, езотерикою, тобто світська медитація. Чому це важливо? Тому що у такому стані у нас знижене критичне мислення і здатність приймати рішення. І нам дуже легко нав'язати якісь речі, які насправді не працюють і можуть тільки погіршити стан. Тобто, коли ви вийдете із депресивного стану, ви зможете відрізнити, наприклад, якісь справді вартісні духовні практики від всякого сміття, якого повно в інтернеті. Проте, коли ви отак ослаблені, коли вам погано, то краще обирати щось таке чисто практично функціональне, яке вам допоможе. Тобто це різні дихальні практики, техніки mindfulness, світська медитація.
Це я буду також давати на одному із блоків цього курсу. І доведено саме, що медитація, вона прискорює одужання. І соціальний фактор – це у нас соціальна підтримка, тобто залучатися підтримкою тих людей, які вас розуміють, які на вашому боці. Тобто, якщо ваша там мама, бабуся, батько, брат, сват вам розказують, що та це все фігня, краще візьми там лопату, піди на городи, всяка депресія пройде. Ну, їм просто немає сенсу це все розказувати, їм немає сенсу щось пояснювати, у вас і так на це немає сил, у вас на себе немає сил, не те, що на подібні дискусії. Тож на період лікування просто можете відсторонитися від цієї теми в спілкуванні з тими людьми, просто нічого їм не розказувати. Можете розказати пізніше, але зараз вам треба сили на себе. Сконцентруйтеся, будь ласка, на цьому. Що ж, я дякую вам за увагу. Наступного разу ми поговоримо більше про оці замкнені кола, по яких ми ходимо, зі зниженням активності і збільшенням негативних думок. Будемо досліджувати те, звідки конкретно індивідуально у вас з'явилася депресія, які могли бути передумови, що з цим усім потрібно робити. А на сьогодні я дякую вам за увагу. І от останнє хочу сказати про те, що якщо ви додивились до цього місця, якщо ви додивились до кінця, це вже означає, що у вас дуже високі шанси вийти з депресії досить швидко, оскільки в лікуванні депресії ключове значення має саме оце бажання собі допомогти. Може, воно із якоюсь вже відчаю, що інакше я вже не можу і так далі. Може, воно із любові до себе, що я просто не хочу так жити. Неважливо. От коли воно є, от що я хочу собі допомогти, я хочу жити, я хочу вижити. От якщо це є, якщо ви щось робите, як мінімум ви подивилися вже це відео, це означає, що у вас дуже класні шанси вибратися швидко і порівняно легко.